Доброго дня! Сьогодні я продемонструю вам на цьому відео, як працівник підприємства може створити заяву на відпустку, надіслати її в електронному вигляді керівнику, а керівник її погодити та видати відповідний наказ. Все відбувається в електронному вигляді в системі електронного документообігу InStaCo за допомогою обміну документів, підписаними кваліфікованим електронним підписом. Для цього потрібно дві речі: заповнити дані працівника і дані роботодавця в меню «Мої контрагенти». Дані фізичної особи заповнюються вручну, натискаю на кнопку «Додати фізичну особу» і заповнюю дані на тих мовах, яких, які мені потрібно. Не обов'язково заповнювати прямо усі поля, тільки ті, які потрібні для зазначення в заяві на відпустку і в наказі, або в інших документах, які планується створювати. Згодом дані можна оновити. Юридична особа додається теж шляхом натискання на кнопку «Додати компанію» або ФОП. Після цього потрібно здійснити пошук по назві або по Є Д Р П О. По Є Д Р П О буде результати пошуку будуть точнішими. І дані з реєстру підтягнуться в, в пошукову видачу. Потрібно вибрати те підприємство, яке вам потрібне. Можна переглянути його деталі, якщо так, натискаємо кнопку «Додати». При цьому максимально буде додано даних, які містяться з, в державному реєстрі, а ті дані, які відсутні, можна буде додати вручну. Наприклад, це посада керівника, оскільки в реєстрі вона зазначається, як правило, просто керівник, а не, наприклад, директор чи генеральний директор. І банківські рахунки, представники по довіреностях, ось в цьому меню можна додати, і рахунки. Назву керівника можемо відкоригувати вручну. Керівник міняємо на директор, згідно установчих документів компанії.
Після того, як дані контрагентів заповнені, ми можемо перейти до генерування, власне, потрібних нам документів. Заходимо в меню «Трудові відносини і кадри», обираємо заяву на відпустку. Я наразі знаходжуся в профілі працівника як фізичної особи, і я обрала документ «Створити заяву на відпустку». Галками я обираю, який саме документ потрібен. Наразі це, власне, заява. Обираю роботодавця, обираю працівника. Це нехай буде щорічна основна відпустка. Вказую в заяві дані, які відсутні в реєстрі контрагентів, наприклад, моя посада, вона може змінюватися. Зазначаю термін відпустки чотирнадцять днів, з, вибираю в календарику дати, можу зазначити дату, натискаю «Згенерувати в пі ді еф», можу додати своє прізвище до назви файлу, натискаю «Підписати», обираю файл ключа, вводжу пароль, можу прибрати галку або залишити, зберегти дані в браузері. Це якщо я підписую багато документів, то мені не потрібно буде щоразу вводити пароль протягом обмеженого періоду часу. Натискаю «Прочитати» і е, ключ успішно прочитано, натискаю «Підписати». Закінчити підписання, тому що мені не потрібно як фізичній особі підписувати файл кваліфікованою електронною печаткою. Документ завантажився на мій пристрій, а система нас перекинула в меню «Усі документи».
Тепер я бачу строчку з записом згенерованого мого файлу, а власне заяви. Якщо прогорнути таблицю, ми побачимо сам файл, історію по ньому, перелік підписів, спільний доступ. І тепер я надсилаю свою заяву на відпустку на погодження директору. Натискаю «Додати групу», не вводжу її назву, або можна зберегти, що це власне маршрут документи направляється до директора. Вводжу емейл і надіслати на погодження і підписання. Наразі документ отриманий директором. Ось я зайшла в профіль товариства з обмеженою відповідальністю як керівник і переходжу в меню погодження і підписання. Ось в роботі у мене документ, заява на відпустку. Я перед підписанням і видачею наказу хочу впевнитися, що саме документ це є заява на відпустку. Для цього натискаю «Завантажити з формою, з повною інформацією про Е Ц П». Можу завантажити оригінальний файл, на який накладався підпис в P D F. Ось. Ось наша заява з накладеною інформацією про електронні підписи. Коли підписано, ким підписано, в якій системі, номер сертифікату і час підписання. Тепер можу, натиснувши на лупу, переглянути дії, які потрібні з документом. Очікується ваше погодження. Ми це зробимо трошечки за кілька секунд. Подивимося, як відображаються статуси документа. Бачимо ініціатора, бачимо, що погодження в процесі, загальний статус документа, і в поточному статусі очікується моє погодження.
Натискаємо на «Очікується ваше погодження». Переходимо в меню, в якому можемо зробити активні дії, або погодити, або відхилити, залишити коментар. Погоджуємо заяву на відпустку. Тепер мені потрібно видати наказ. Заходжу в шаблон документу і на підставі отриманої заяви видаю наказ. Обираю роботодавця і працівника з випадаючих списків, додаю додаткову інформацію за необхідності, уточнюю те, що не зазначено, наприклад, назва структурного підрозділу, там, департамент, назва професії або посади, обираю дати, зазначаю термін відпустки, визначаю, чи надається матеріальна допомога на оздоровлення чи ні, і підписую. Для цього я натискаю на пі ді еф, уточнюю назву файлу, наказ на відпустку, Іванов. Продовжити, підписати. Обираю файл ключа вже як директора, а не як фізособи. Вводжу пароль, прочитати. Натискаю кнопку «Підписати наказ». Система пропонує підписати цифровою печаткою. Обираю файл ключ цифрової печатки.
Невірно ввела пароль, система дала мені про це знати. І потім переписала пароль на вірний, натиснула «Підписати». Тепер наказ завантажився на мій пристрій. Але мені потрібно, щоб із наказом ознайомився сам працівник. Для цього я в згенерованому документі натискаю на меню на піктограму «Надіслати на погодження і підписання», обираю підписання, натискаю «Додати групу», вводжу емейл працівника, «Надіслати на погодження і підписання». Переходимо в меню погодження та підписання і бачимо статус. Надіслано на підписання, кому, на який емейл і коли. Тепер повернулися в профіль працівника, заходимо в меню погодження та підписання. Бачимо, що надійшов наказ на відпустку, і його потрібно, прогортаємо табличку, підписання в процесі. Потрібно накласти підпис. Власне, накласти підпис, тому що на паперовому наказі працівник розписується особисто, тому по аналогії з паперовими документами накладається електронний цифровий підпис, точніше, кваліфікований електронний підпис. Щоб переглянути документ перед підписанням, потрібно переглянути інформацію, яка міститься в ньому. Ось бачимо, що це наказ, дати, на які було подано заяву на відпустку, підписи директора та печатки, і наказ можна підписувати. Прогортаємо табличку, очікується ваш підпис, натискаємо, можемо залишити коментар, дякую, підписати. Обираємо файл ключа як працівника, Підписати. Система пропонує накласти кваліфіковану електронну печатку. Нам не потрібно. І тепер документ повністю підписаний, як заява погоджена, так і виданий наказ про відпустку, з яким було належним чином ознайомлено працівника. Нагадую, що ми знаходимося в особистому кабінеті працівника. Тепер поновлюємо сторінку і завантажимо файл з усіма підписами. Оскільки нам прийшов документ з двома тільки підписами директора і печатки, з двома, з двома кепами, то поновлюємо сторінку для того, щоб відобразився підпис вже ще працівника про ознайомлення. Завантажуємо документ, він завантажиться у нас у формі архіву. Його потрібно розархівувати, щоб перевірити. Тепер переходимо на сайт Дії, завантажуємо наші файли з підписами, відкриваємо папку і обираємо одразу два файли. Натискаємо «Перевірити». І нам система видає таку інформацію. Файл з підписом, з усіма підписами, які були накладені на файл, файл без підпису. Це означає, що останній файл, який нам система поки демонструє, файл, на який було накладено підпис працівника, тобто вже з двома підписами директора та печатки. Ось ми його завантажуємо. І протокол створення та перевірки кваліфікованого електронного підпису. Результат перевірки можна завантажити на комп'ютер і роздрукувати, якщо потрібно.
Тепер повертаємося до файлу з нашого архіву, в якому є тільки два кепи, це підпис директора і печатка. Відкриваємо, натискаємо «Перевірити» і отримуємо файл з підписом, той, який ми надіслали на перевірку, файл без підпису просто в пі ді еф і протокол перевірки, а також інформація про підписувачів. Завантажимо файл без підпису. Тут має бути наказ на відпустку, без жодної інформації про накладені підписи, тому що, власне, на нього накладалися підписи. Файл протокол створення та перевірки. Ось так він виглядає. Тут вже детальна інформація про підписувачів. Перше – це фізособа як директор. Ось ми бачимо підписувач прізвище і зазначену організацію. І друге, другий кеп – це електронна печатка. Таким чином ми розгорнули файл з накладеними трьома кепами до початкового стану, на який накладалися електронні підписи. Ці документи є чинними, вони прирівнюються до таких, які підписані власноручним підписом, і надаються як оригінали документів в суді. Значить, кожна копія електронного документа, підписаного КЕП, так само як і не підписаного, є його точним оригіналом, на відміну від паперових документів. Якщо в паперовому вигляді оригінал документу є один, то в електронному вигляді кожна копія електронного документу є його оригіналом, тому що містить однакові повністю ідентичні дані.